Всім привіт, слава Україні! Так як я казав в попередньому відео, познімаю вам сьогодні коні на вигулі. Ось такі коники. Вон Дора пасеться, вон Машка з перемогою. Вирішив вам сьогодні познімати невеличке відео про них. Ще мокро. Трохи трава позеленіє вже, трошки щось зімикають. Ось. Ось такі наші коники. Ось Машка. О, перемога. Що перемога? Перемозі нині 10 днів. Я їй був надівав кантар маленький такий. На неї якраз вона то знімає. Ось така перемога. Красуня. Нечемно всюди лазить. Кобилка ручна. Перемога наша ручна. Щоб ви розуміли, перемога має 1,12 м висоти. 10 днів тільки. От яка вона висока. Заради цікавості ми її поміряли. Має 1,12 м. Досить велике лошадко. Чого гребеш? Чого гребеш? Ось такі кобилки наші. Машка трохи це вимастила, качала. Ось. Що перемога? Б'юма! Б'ю! Б'ю! Вчора трохи катався. Ти би теж, може, пройшла трошки, га, на відео, га? Іди, іди трошки, ну пробіжись, б'ю. Кш. Кш. Ось така перемога.
Ось Дорка. Ось наша Дора. Дорі 10 місяців. 10. 15 квітня вже буде 11. Ось, трохи стала бувала, трошки випасла. Ось наша Дора. Сама пастись не хоче. Кобилу не хоче лишати зовсім. Дивіться, який перед. Ось ноги, які копита. Ось наша лошичка. Б'ю! Ось така наша красуня. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до нових зустрічей.